Всім привіт! Мене звати Валерія, і я сижу в оточенні своїх посилок, які я замовила, звісно, що на Shafa. У своєму останньому відео я зробила таке невеличке розхламлення свого гардеробу, тому що я планувала оновити трішки свій гардероб до зими, чогось нового прикупити. Я звільнила місце під нові речі. Останні пару тижнів я активно сиділа на шафі, обирала речі, додавала в обране і це все замовляла. В мене тут цілих 11 посилок, це дуже багато. Я витратила досить багато речей і в мене досить великі очікування. У нас майже 5 днів в Одесі не було світла, це все до мене приїжджало. Але я трималась, не розпаковувала, бо хотіла розпакувати це все разом тут з вами на відео. І нарешті я тут сижу, все приїхало, і зараз ми будемо все передивлятись. Всі речі я обов'язково буду приміряти, буду показувати на собі. Це буде таке очікування реальність, можна сказати. Перше буде ось цей пакет, тому що це єдина річ, яку я вже розпакувала, тому що це прийшло на розетку, бо я хотіла оглянути цю посилку. Це светр, і він в розмірі ML, через що я переживала, я думала, що, ну, можливо, він буде занадто великий на мене, а я хотіла такий от милий оверсайз, скажімо так. І це наче найдорожча річ з усіх, що я замовила, тому що коштував він 1300 гривень на секундочку. Тут ще такий челендж зняти відео, бо то в нас якийсь тотальний блекаут, то просто якісь шахеди чи ракети бахкаються вікном, і вловити нормальний спокійний момент взагалі не так то й просто. Ось цей светр. Він мене підкупив своїм кольором. Ну, дивовижний колір, як на мене. І складом. Зараз я ще раз прогляну склад, бо я вже не пам'ятаю. Склад тут 100% кашемір. Все співпало. Це такий светр гольф. І я його планую. Він взагалі, до речі, не сильно той великий. Я би хотіла носити, я його, звісно, що примірюю, подивимось, як воно буде. Я би хотіла його носити з якимись лосинами, наприклад, які в мене є. От я лосини не люблю носити просто так, мені якось некомфортно. Але якщо з чимось подовженим, то це вже інша річ. Також, можливо, під якісь спідниці. Ну, я думаю, що все буде ок. Звісно, подивимось ще, як він буде на мені. Але поки що враження максимально позитивні. Він м'якусінький, в ідеальному стані.
І колір справді. Колір просто чудовий. Светр мені подобається. Мені подобається колір. В цілому він гарно сів, але я справді очікувала, що він буде довший, бо це, блін, ML, <laughs> я не знаю. Я очікувала, що він десь трішки якось закриє пах, щоб носити його під лосини. Але, ну не знаю, якщо, можливо, так от якось зробити. Можливо, отак це спрацює. Він виглядає нормально і просто, щоб носити його під джинси, спідниці, все що завгодно. Все, що ми маємо далі, це цілковитий сюрприз. Я, напевно, буду шукати речі на шафі, щоб знати, що я розпаковую. Буду якось співставляти з номером посилки, щоб озвучити свої очікування спочатку і знати взагалі, що я відкриваю. Так, шукаємо посилку, в кінці якої 3862. Це воно. Так, що ми маємо тут? Це має бути светрик, також зі 100% кашеміру, тільки темно-синій. І це такий светр лонгслів. Коштував 300 гривень. Ціна супер приємна. Розмір S. Базовий звичайний светрик. Ось які в мене від нього очікування. І за таку ціну я не могла пройти повз. Це що це? Хусточка. Гарна хусточка. Це 100% шовк. Дуже-дуже приємно, дуже гарно. Обов'язково треба подякувати продавцеві. Оце приємний сюрприз. Светр. Будемо дивитись. Так, ну стан в нього теж ідеальний. Колір дуже гарний. Тут є такі невеличкі вирізи на рукавах і по боках також. Базовий, тепленький, милий. Думаю, його прикольно буде під якусь білу футболку, щоб вона трішки виглядала, якось щось там нашаровувати. І теж. До речі, він теж такий подовжений, під лосини теж можна буде. Буду міряти, ще подивимось, але поки що, ну, це звичайна, проста базова річ. Питань в мене нема до нього абсолютно ніяк. Цей лонгслів, <laughs> скажімо так, светр лонгслів, він доволі цікавий. Я справді сумнівалася, що він мені треба, бо в мене якось вже дуже багато всякого темно-синього, але мені здається, що я його не даремно купила. Подивіться, який він довгий. І от його якраз таки <laughs> під лосини носити саме то. Плюс оці от розрізи, ну, прям дуже гарно, наче він прям створений під щось таке. Та навіть і під спідниці, але й під лосини.
Під джинси, під що завгодно. Коротше, це прям плюс, що він довгий. Бо якось більшість речей виявились прям короткими. Подовженого нічого, хоча мені хотілося щось подовжене. Ось я отримала. Шукаємо посилку в кінці 9815. Знайшла. Це має бути теж наче светрик, теж 100% кашемір від Benetton за 500 гривень, розмір XS. Це такий пуловер, тобто тут буде такий V-подібний виріз. Звичайний светрик. І колір теж такий темно-синій. Ось сам светрик. Схожий за кольором на попередній, але цей наче трішки більш припилений. От тут це точно не оверсайз, це плюс-мінус буде посадка плюс-мінус по фігурі, але теж можна і на якусь футболку його надягати, можна під щось його надягати, думаю, буде дуже-дуже гарно під якісь жакети, тобто під піджаки. Тепленький, м'якенький, легенький, стан теж ідеальний. Будемо міряти, будемо дивитись. Але ним я теж цілковито задоволена. Гарна базова кофтинка. Його можна і ось так от носити, навіть трішки декольте. <laughs> Ось, але можна також під якісь футболки. І це теж буде прикольно, як якась багатошаровість. Він такий, ну, він так супер гарно сів по фігурі. Такий доволі жіночний. Колір дуже гарний, глибокий. Теж мені подобається. Так, тепер будемо шукати кардиган, стосовно якого в мене і одночасно дуже великі очікування, але є і деякі сумніви, переживання. 70-95, тут має бути якийсь великий. Ось цей. До речі, я очікувала, що він буде більше місця займати. Це цікаво. Що це має бути? Це має бути сірий кардиган на гудзиках зі 100% чистої вовни, вінтажний, розмір М-ка. Тому і на моделі він такий досить об'ємний, тому я трішки сумніваюсь. Але я й хотіла один такий, знаєте, теплий, об'ємний кардиган на гудзиках, такий затишний, як светр. Тому я переживаю. І коштував він майже 700 гривень. Ось і він. До речі, не колиться. Супер.
Ось він. І я, якщо чесно, чомусь по фото, по манекену думала, що він буде прям великий. А він більш-менш по фігурі. Тобто маю на увазі саме модель. Тобто це не оверсайз така модель. Але мені дуже подобається колір. Гудзики теж прикольні. Головне, що вовна не колиться. Треба дивитись, як воно буде виглядати на тілі, але з іншого боку, і переживати, що він якийсь занадто великий, точно <laughs> мені не доводиться зараз. Скоріше за все, ну, сяде він дуже добре. Цей кардиган мені теж подобається. От в цілому він на 100% справив мої очікування. Гарно тут от сидить, якщо трішки оці от відстібнути гудзики, дуже гарно це виглядає. Теплий, фу, <laughs> мені прям стало тепло. Тут по-різному можна гратись, його носити отак от як светр, його носити просто як верхній шар на щось. Ну, прикольно. 54,27. Ось. А це єдина позиція не на верх, а на низ. Це штани, бо все інше це светри, кардигани, пуловери і оце все. Тут штани. Штани, за які я переживаю теж. От, напевно, найбільше з усього всього, бо штани – це така доволі специфічна річ, і дуже, дуже важливо, щоб вони сіли як треба. Тобто просто брюки з защіпами, 40% вовни на підкладці. Якісь теж начебто вінтажні, розмір XS, XXS, тобто, по ідеї, плюс-мінус вони на мене 450 гривень коштували. Я справді дуже хотіла собі гарні брюки на зиму, тому що взимку я переважно ношу джинси, і мені хотілося щось, щоб це трішки урізноманітнити. Тому я прям сіла, пошукала брюки, знайшла ось ті, які мене влаштовують за складом, бо я не хотіла якісь поліестерові, я хотіла, щоб там була хоча б якась частка вовни, щоб вони були теплі. Але також, щоб фасон мені підходив, хоча б потенційно, і, звісно, що заміри. Матеріал прям супер, вони такі цупкі, прям класні.
Якщо чесно, я раніше переживала, що мені щось буде велике. Зараз я трішки набрала вагу, і я вже переживаю, що вони будуть мені маленькі в талії. Але такі гарні. Це який це колір? Тут же темно, ну це певно, що просто чорний, не темно-синій. Дуже-дуже гарний фасон, бачите? Оці защіпи. Тобто це така висока талія, оці защіпи. Блін, хоч би вони сіли як треба. Бо потенційно це дуже-дуже гарні штани. До речі, в брюки я теж пролізла. Це ідеально. І, до речі, тут реально є підклад. Ось він. Ось цей підклад. І це так дивно. Тобто самі штани, вони з вовни, <laughs> а всередині ось цей підклад. І він такий, ну я не знаю, який матеріал. Ну от, як шовк, просто як шовк. Знову там бахнуло. Ну, прям як шовк, гладенькі. В них так приємно знаходитись. Просто клас. Супер гарні. По довжині ідеально. Просто супер. Да, тут 40% вовни і 60% віскозу. Дуже гарний склад, звісно, що пошиті дуже гарно, просто чудесно. Прекрасні такі класичні штани, які от під всі ці джемпери, під ці всі джемпери, светрики, жакети виглядали би чудово. 5, 5, 7, 6. 5, 5, 7, 6. Ось. Це теж доволі дорогий светр за 900 гривень. Графітовий, базовий, з натуральної вовни 100%. Розмір XSS. Зараз ми його відкриємо. Це має бути просто базовий светрик. Як я показувала, в мене є светрик такий коричнево-сірий, такий як топовий. Я його замовляла в жінки, яка в'яже речі на замовлення. І я дуже хотіла щось подібне, таке саме, <laughs> можна сказати, просто в іншому кольорі. Звісно, шов я шукала в мас-маркеті, я всюди шукала, але склади просто жахливі. Тому я шукала на шафі і знайшла ось цей. І думаю, що з ним все добре. Подивіться. Дуже-дуже-дуже гарний. Його чимось напшикали. <laughs> Він пахне приємно. Теж вовна абсолютно м'якусінька, не колиться. Терпіти не можу, коли вовна колиться. І він такий не оверсайз, не величезний, не супердовгий. От ідеально під джинси, скажімо так. І горловина теж така трішки підвищена, але не висока. Прекрасний базовий светр. Я ним дуже задоволена. Я сумнівалася через ціну, але не даремно я його придбала. Ну, цей светрик чудовий, подивіться на нього, він чудовий.
От просто, ну, він такий, яким мав би бути. Довжина, рукави, все в ньому прекрасно. Супер темний, до тіла приємний, не колиться. Ідеальний базовий зимовий светр. Я би його ще повторила в якомусь іншому кольорі, справді. Тут оці 900 гривень, що я за нього віддала, мені не шкода. Це має бути цікавий светрик. Просто з бавовни. Ralph Lauren Polo. І він має бути такий жовтий, як оцей, як він називається, Butter Yellow. Модний цей жовтий. Коштував 750 гривень. І його я замовила, щоб трішки додати кольору в цей гардероб, бо, звісно, що, ну, особисто мені хочеться взимку от чогось такого сірого, темно-синього, але, ну, трішки кольору теж в цілому треба. Колір дуже гарний, мені дуже подобається. От колір прям такий, як я очікувала, дивіться на нього. Такий, наче трішки випраний, да, жовтий. Гарний. А я, до речі, теж очікувала, що він буде трішки більший, трішки об'ємніший. Що там пише за розмір? XSS. Це, звісно, не М, але чомусь він мені виглядав більш оверсайз. Тут треба міряти, але от сам колір мені дуже подобається. Теж він приємний, бавовна, буде дихати. Можна в цілому його носити і взимку, можна носити і, до речі, от 100% такі бавовняні светри можна носити і коли вже більш тепло, вже там на весну, навіть на кінець весни, можна його якось отак от потім якось так накидувати. Да. Я думаю, ми з ним спрацюємось. Теж ще примірюю, теж подивлюсь. Колір мене прям закохав у себе, дуже гарний колір. Якщо я би його купляла в магазині, я би, певно, що таки взяла на розмір більше, щоб він прям був більш оверсайз. Але так як ми на Shafa беремо просто те, що є, і нам не доводиться прям обирати з розмірних сіток, це досить навіть непогано. Колір, <laughs> як я вже сказала тисячу разів, мені прям дуже подобається. От навіть просто під спортивки його можна отак от носити, і це вже прикольно. Нічого поганого сказати не можу. Ним я теж задоволена. 26,52. Це ось це. Це дуже гарний джемпер за 250 гривень. 70% вовна, 30% кашемір. Приємна ціна, і він такий просто цікавий, цікавий в нього дизайн, наче простий, але цікавий.
<laughs> Він прям супер милий. До речі, мені чомусь здавалося, що ось це має бути сірий, а це прям такий світло-світло-світло-голубий. Тобто темно-синій, ну, синій і голубий. Дуже гарне поєднання, прикольне. Теж трішки веселе, трішки кольору. Ось це сердечко. Ну, просто клас. Супер м'якенький. Стан тут, ну, ідеальний, він абсолютно новий. Тепленький, легенький, тоненький. Знову таки, проста базова річ, але при цьому така доволі оригінальна. Він мені теж подобається. Ну і, господи, 250 гривень. Це супер приємно. <laughs> Це не 1000. Ось там, де 1000, там ще можна так посперечатись. А за такі гроші просто треба брати і радіти. Цей светрик, наче він якось дивно сів. Чи мені здається, от ці от спущені рукави, при цьому вони і спущені, але і якісь, ну, доволі звужені. Якось я не знаю. Якось мені це дивно. Щось мені в цьому дивно. Не можу пояснити навіть. Так, наче залишилось мало. <laughs> Наче ми закінчуємо. Я не зовсім сказилась. Тут має бути гарний, червоний. Хто це? Кашеміровий гольф. Розмір SM, Mark Spencer, кашемір, червоний гарний колір, коштував 600, скільки? 670 гривень. Мені справді захотілося на зиму свій гардероб заповнити темно-синім, червоним, сірим, такими, ну, правильними кольорами, які мені точно підходять. Вже оці всі експерименти з якимись там вогняними, жовтими, помаранчевими. Я від цього вже відійшла, я зрозуміла, що це не моє, я чітко вже розумію, що мені треба. Колір гарний. Боже, як же я люблю кашемір. Ну, таке воно м'якусіньке, приємне. Це гольф, але, ну, знову таки, він супер м'якенький, супер приємний. Я думаю, що ця горловина не буде ніякого дискомфорту мені робити. Це такий кашемір, як хмаринка. Він не довгий, при цьому він такий, начебто, по ширині доволі об'ємний. Думаю, що він має гарно сісти. І уявіть собі, як це буде гарно виглядати з якимись просто от темно-синіми джинсами. Можна от просто якось так заколоти волосся якимось крабіком, якісь сережки. І от такий от вайб, не знаю, французький. <laughs> Клас. Дуже-дуже гарний, дуже приємний. Ось цей червоний светрик гольф. Дуже мені подобається. Він м'якенький, ніжненький, просто як хмаринка. В нього залазиш отак от, наче в якусь хмаринку потрапляєш.
Дуже він приємний до тіла, дуже тепленький, дуже гарний цей червоний. Тут це просто 100% співпало з моїми очікуваннями. Дуже хочу його вже носити, особливо під джинси. Це буде дуже-дуже гарно. Остання річ? Ні, передостання. Боже, чому їх дві? Я бачу, наче тільки ще одну штуку в мене тут. Це дуже гарний, темно-синій, <laughs> знову таки, кашеміровий кардиган. У мене є два кашемірові кардигани, один червоний, от прям такий самий, і ще є в мене чорний. І захотілося мені ще темно-синій. Колір гарний. Ну, тут цікаво, що от всі сині, темно-сині речі, що я замовила, вони всі, бачите, всі різні. Це прикольно. Це все різні відтінки синього і темно-синього. Розмір тут точно мій, це XS. Ну, от такі от светрики, вони мають, точніше, кардигани, кофти, вони мають саме сидіти плюс-мінус по фігурі. Бо вони тоненькі, маленькі, дуже гарні. Тут має бути 100% кашемір за 450 гривень. Це прекрасно. Колір мені дуже подобається. Просто клас. Темно-синьому кардигану. Що тут сказати? Ну, він плюс-мінус такий же, як і мої інші <laughs> кардигани цього типу. Маленький, миленький, тепленький кардиган. Просто тепер в мене є ще ось в такому кольорі. До речі, тут якось так розкривається, це дивно. Але наче ок. Ну, ним я теж задоволена. Боже, я всім задоволена, реально, супер вдало. Головне, щоб воно все ще гарно сіло по мені. Але так, перше враження в мене від всього позитивне. От нуль розчарувань. І в мене ще одна залишилась якась посилка, я не знаю, що це. Все. Мені просто одна продавчиня написала, що вона не встигає мені відправити, що відправить аж в кінці тижня. І, ну, мені було не принципово, там це була досить базова річ, я думала просто, що вже не включу її у відео. Але вона приїхала. Вона приїхала. Це светр з бавовни, вінтажний, за 200 гривень. І ось такий він, ну, просто звичайний, теж в смужку. Він досить великий. Єдине, що я от зараз дивлюсь, що рукави тут прям супер довгі, <laughs> що він просто сам дуже довгий. Тому це треба міряти. Я його брала просто як щось базове. Тут навіть нема що особливо розповідати, але він прям супер довгий. Чи він розтягнутий, чи він довгий. От не можу зрозуміти. Буду міряти.
Подивимось, як це буде виглядати на мені. Якщо погано, то просто віддам комусь, хто вищий за мене і має вищі кінцівки і оце все. Справді, він якийсь довжезний. Можливо, воно сяде нормально, подивимось. Ну, за 200 гривень це такий був експеримент. Ось по цьому светрику в мене поки що є питання, тому що він якийсь все-таки надто довгий, не знаю. Не можу зрозуміти, я його наче отак от тут трішки склала, наче непогано. Не знаю, мені просто подобаються ці кольори. Вони такі базові, прості. Тому я, напевно, його поки що залишаю. Спробую з ним попрацювати, подивимось, чи ми з ним подружимось, чи буде в мене до нього тягнутись рука. Бо так от на повсякдень, просто навіть, щоб, не знаю, щоб піти вигуляти собаку. Чому б ні? Але не те, щоб він мене прям супер вразив. Але і коштував 200 гривень. Тому, ну, норм, норм. І ще вона мені додала щось в подарунок, тому що, якби за очікування, тут якийсь светр. Він мені не дуже подобається. Він не дуже приємний на дотик, хоча він 75% бавовни. Ось такий тут темно-синій светр. Ну, не знаю. Він просто не дуже в моєму стилі, напевно, його навіть міряти не буду. Продам його просто в село. Так, ну ось така, власне, в мене вийшла закупка одягу на Shafa. Таке в мене оновлення одягу на зимовий сезон. Витратила я десь тисяч 7, але маю просто величезну купу светрів, кардиганів і все просто з ідеальним складом, з ідеальною якістю. Це речі, які я точно буду носити багато-багато-багато років. Тому я супер задоволена. Я вважаю, що на ці 7 тисяч десь в мас-маркеті, ну, я би купила значно менше. І, ну, звісно, що якість тут була би зовсім інша. Тому я супер задоволена. Майже всі речі себе виправдали. <laughs> Таких от супер великих розчарувань в мене і нема. Супер вдалий шопінг. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що вам найбільше з цього всього сподобалось. Пишіть самі, що ви собі придбали на цей сезон, що вам подобається зараз носити, де ви собі купуєте одяг, теж мені буде дуже цікаво почитати. Підписуйтесь, якщо вам особливо цікава тема одягу, особливо вінтажного одягу. Також я іноді знімаю відео на тему догляду за шкірою, лікування акне. Так що тем в мене доволі багато. Планую попереду знімати ще теж дуже багато цікавого. Дякую вам величезне за перегляд. Побачимось!